Це така історія, тут передісторія, да, була з транзакційним аналізом в цілому. Да, я там познайомився, мене, скажімо так, з транзакційним аналізом познайомила дружина, бо вона займається саме, розвивається як ТА психотерапії. От, а тут я ще узнав, що якби, да, є окремий напрямок саме в організаціях, от, і зацікавився цим. Я все своє життя працюю як менеджер в різних компаніях, але якби все моє життя пов'язане з управлінням. Ось, і погляд саме на процеси, як це все будується в організаціях, мені завжди було цікаво, да, але якби класичні всякі школи управління, менеджменту, безліч різних підходів, це завжди було цікаво, і там ці якісь речі, вони зрозумілі. Ось, і там, як кожен менеджер розуміє, да, що основна робота, да, менеджера, по суті, там, да, знаходити якісь там ботлнеки, знаходити складні проблемні речі, да, і там допомагати їх якби там вирішувати. Ось, і зазвичай, да, це якраз десь лежить в площині комунікації, да, і між людьми, взаємодії між людьми. От, і я саме от в ТА в організаціях побачив оцей ось пласт, да, <laughs> інструментів, який може дозволити вирішувати ці проблеми, покращувати ці взаємодії між людьми, покращувати взаємовідносини, покращувати комунікацію, відповідно, налагоджувати процеси. І в цьому це не просто там інструмент або якісь там методики, або там підходи, да, це така фундаментальна історія, яка дозволяє подивитись не тільки на організацію, компанії, будь-що, да, на ці процеси всередині, на взаємовідносини між людьми, але і на якісь особисті речі, да, десь покращити себе як особистість в тому числі. Саме тому зацікавило, я пішов вчитись на ТА в організаціях. Використовую, можливо, я не зараз там не чітко не перерахую конкретно, які концепції, да. По мірі навчання там проходимо ми якусь одну тему, наприклад, контракти, так, от пройшли там, і поки ти вивчаєшся як теорію, поки ти спілкуєшся з групою, ви розбираєте якісь кейси на практиці, хочеш ти чи не хочеш, ти згадуєш якісь свої кейси, да, згадуєш свої практичні моменти, і вже хочеш ти чи не хочеш, але ти якби занурюєшся в це, і вже приходячи там, да, повертаючись до своєї безпосередньої роботи, до якихось своїх там задач, ця концепція там, ага, контракти, так, ти починаєш спілкуватись, а Там, це з якого рівня контракта зараз там, да, йде, ага, тут психологічний, а що тут не прояснено? Тому по мірі руху, скажімо, да, в навчанні, все намагаюсь десь, да, приміряти і все намагаюсь застосовувати, щось більше, можливо, щось менше. Ось, щось <laughs> з чимось не приходиться, да, там, дійсно це гарно, що є там така можливість, там з чимось повертаєшся на супервізії, і це дуже круто, просто це такий буст дає в розвитку саме, да, от в транзакційному аналізі. От. Я б, напевно, там ще виділив, да, що мого улюбленого, <laughs> напевно, да, це там, да, життєвий сценарій, те, що якби в чому хотілося б, да, більш детально розбиратись. От. А те, що, напевно, кожен день під руку, <laughs> скажімо, підворачується те, що я застосовую, або до чого я звертаюсь найчастіше, це, напевно, контракти. От, і ось недавно ми проходили це вже на другому курсі, на другому році 202 курсу. Це ролі. От, вони дуже поруч ідуть, і це прям кайфуєш, коли ти <laughs> починаєш десь трошки, да, в цьому розбиратись. І спрощує розуміння, спрощує прийняття рішення. Тому ось так. <laughs> Хочеться відповісти всім. <laughs> Ось, але <laughs> ну, насправді, чому всім, да, я, можливо, десь жартома, але насправді тут досить серйозно. Да. Транзакційний аналіз дозволяє подивитись на психологію як таку, да, ну, психологія – це дуже складна наука, це дуже непроста, да, і це про те, що ми не бачимо, це ми там, можливо, десь якось можемо відчувати, але да, от як в ТА там, психологічний рівень вирішує, да, так і в нашому житті, на всі наші вчинки, на всі наші рішення впливає саме там те, що в нас психологічно, да, те, що нам всередині, те, що підсвідоме, те, що ми не бачимо. І розуміючи ці принципи і закони, як це працює, дозволяє нам покращувати як своє життя, так і оточуючих, і ставати краще, да, та й гучно сказано, там, та покращувати світ. Ось. І багато різних, да, підходів, практик в психології, да, і модальностей. Да, от. А транзакційний аналіз чому? Тому що він дуже гарно дає структуру, дуже чітку, зрозумілу, як для дитини. І це от прям дуже, дуже круто. Це відповідаючи, чому всім рекомендував би. Да. Не обов'язково організації, просто знайомитись з транзакційним аналізом, занурюватись в нього, вивчати, безліч літератури, безліч матеріалів. Ось, а курс 202 в організаціях, напевно, я б рекомендував, банально буде сказано тим, хто працює в організаціях, <laughs> тому що це керівники, менеджери, управлінці, фаундери, причому менеджмент різних ланок, не обов'язково там топи там, чи от, навіть просто люди, які працюють в організаціях. Ну і організації, да, тут також це ж таке розуміння. Організація, все, що більше двох людей, да, це можна вже назвати групою, от, зі своїми законами, да, зі своїми принципами, і це працює. От, і ТА працює скрізь. От, тому ось так, якщо ви хочете покращити свої процеси, якщо ви хочете покращити, підняти ефективність, незважаючи в якому саме відділі ви працюєте чи в напрямку, тому що, ну, ми, хоч на производстві, хоч там в HR напрямку, але все одно ми працюємо з людьми. Там, де ми працюємо з людьми, там є комунікація, там є ці транзакції, і, <laughs> відповідно, там є місце для психології, для взаємовідносин, тому ось так.